Він двічі виїжджав від російської окупації, спочатку з Херсону, а потім з рідного Борозенського. Але зрештою війна змусила його переїхати до Кривого Рогу.
Ранок 24 лютого він почався взагалі несподівано. Були такі, як зараз кажуть, там хлопки чутно, і якийсь дим там з вікна в стороні Чорнобаївки знаменитої. Я цьому якось не придав значення, я подумав, там, можливо, щось десь там в місті там сталося. І потім мені там десь за годину, напевно, зателефонував мій кум і сказав: ти вже бачив? Я кажу, що? Він каже, почалася війна, президент вже оголосив про воєнний стан. І я заходжу в соцмережі і перше, що попадаю на відео президента. Я був в шоці, я не розумів, що робити, як робити. Там, дивлячись у вікно, було видно вже метушню, великі затори. І почали збирати речі. Почали збирати речі, виїжджати з Херсона, їхати. Я сам родом з села Борозенського, це колишній Великоолександрівський район, зараз це Бериславський район. І їхавши туди, я думав, що якби в селі буде трохи безпечніше, але, як виявилось, все ж таки ні. Їхавши також дорогою, траса Бериславське шосе, назустріч їдуть військові автомобілі, БТРи, танки. Ти їдеш, ну це ще їхали наші українські збройні сили, і ти взагалі не розумієш, що відбувається, як таке може відбуватись. В цьому селі, в селі Борозенському, знаходиться вся моя родина. І в Херсоні я якось перше, що якби на мене спрацювало в голові, так, що треба їхати до близьких, треба їхати до рідні, якось воно разом буде безпечніше, разом воно буде трошечки спокійніше. І тому там за лічені хвилини було прийнято це рішення, були зібрані якісь речі. Ну, скажу так, що все життя вмістилось в багажник автомобіля і там в дві невеликі сумки. Тому що, чесно кажучи, я їхав на 2-3 тижні. От як нам казав Арестович, там вже там, з березня місяця, так? І в мене вже тоді я їхав на 2-3 тижні. Але, як виявилось, вже сьомий місяць я не можу потрапити до рідної домівки.
Приїхавши в Борозенське десь в районі 12 години, це було прям 24 лютого, ми почали з батьком облаштовувати підвал. І в цей час уже пролітали перші там вертольоти російські. Ми стояли в ступорі, ми не знали, що зараз буде. Вони пролетіли, але вже самі війська зайшли 13 березня. 13 березня в мене в батька було день народження, 50 років. От ми просто так запам'ятали, що і саме в цей день вони зайшли. І от саме страшніше було те, як вони заходили. Вікна нашого будинку якраз виходять на цю об'їзну дорогу, і вони зі сторони села П'ятихатки, зі сторони села Трифонівка, яка зараз вже звільнена, вони заходили звідти. І це було дуже повільно, і коли ти дивишся на це зі сторони, отак, там вікно, потім ми вийшли там на вулицю, десь виглядували, це все, ну, аж мурашки по шкірі, і це трохи страшно, тому що там їхали БТРи, їхали якісь Урали їхні, там крази, і це все було дуже повільно. А по дорозі йшли військові, їхні солдати, зі зброєю, і вони там проходять метрів 5, проїжджає техніка метрів 5, все зупиняється, вони все оглядають, і потім, і отак, і це все дуже повільно, і це все тебе ще більше нагнітає, ти не розумієш, що зараз буде відбуватися. Потім почались, вони довго не жили в Борозенському, вони там поселились в Олександрівці, в П'ятихатках селі, там село Суханове, Милове. І в Борозенському вони були проїздом, але вони приїжджали там раз в тиждень, два рази в тиждень на перевірку. Вони обшукували домівки, вони перевіряли документи. Я не знаю, що вони хотіли побачити в цих документах. У мене, як по собі скажу, у мене паспорт ID, оцей новий, так, наш український, і там же ж, крім імені і прізвища, там, і дати народження, там же ти на ньому нічого не побачиш без додатка. Так? Ну, я не знаю, вони постійно його брали, щось крутили, що вони там хотіли побачити, я не розумію. Провіряли будинки, їх, ну, вони дивувалися всьому, вони дивувалися там асфальту в селі. Так? У нас село доволі непогане, доволі таке велике. Там і нічне освітлення вулиці, і асфальт, і газове отоплення. Тобто там нормально цивілізоване село, ну, їх це все дивувало, вони не розуміли, як люди можуть в селі так жити, тобто, ну, жити нормально. І завжди при перевірках у них було одне питання: при якому президенту ви, при каком президенте ви очень хорошо жили. І Моя мама їм одного разу їм відповіла, вона сказала, що ми, українці, ми при всіх президентах жили добре, тому що ми при всіх президентах працювали. Ну, вони завжди <laughs> відповідали, що вот сейчас вы заживете еще лучше, когда мы убьем вашего Зеленского и найдем Бендеру. Тобто це не якісь там, я думав, це якісь там жарти, якісь там фейли, да? Так, що вони там шукають Бендеру, а це дійсно так, вони дійсно впевнені, що Бендеру можна знайти, там, Степана Андрійовича. Я так розумію, що були ДНР, були росіяни, тому що самий перший обшук у нас був саме росіянами, вони... Там ще було, як сказати, там була, я так розумію, була їхня Росгвардія. От тих, чиї домівки перевіряла Росгвардія, як там по розмовам людей, то це було взагалі, там виверталося все там зі шаф, там переверталося все в будинку, людей роздівали там на рахунок татуювань, там всього іншого. І я, так як і в мене теж є там патріотичні татуювання, я дуже боявся, що теж таке буде, але дякувати Богу, до мене це не дійшло. І нас обшукували, видно, що якісь солдати, просто звичайні солдати, дуже молоді хлопці, і вони там зайшли, перевірили там щось. Ну, уже тоді вони натякали, що там стоять автівки у нас там в гаражі, в дворі, там одна батькова, одна моя, і так, і вони вже нам робили натяки, що оцю б там, ця вища, там, це джип, ви там його спрячьте, потому що прийдуть наші другі, можуть забрати, типа. Ну, нас це все дуже дивувало, там, як ти можеш прийти і щось забрати там, у когось, у мене моє, те, на що я там заробляв. І зараз там вони живуть на постійній основі в цьому селі Борзен, ми підтримуємо зв'язок. Відбирають все, починаючи від там шуруповертів і автомобілів, і ковдри, подушки, все, просто все, що можна, є якась цінність, і те, що для нас це якби було повсякденним, і ми на це взагалі на що не звертали уваги, ми з цим жили все життя, ми звикли до такого життя, їх це дивує, вони це все забирають, вони це все відвозять десь, грузять прямо на танки, десь вивозять. Куди вони вивозять, ніхто не знає, але зараз там повіджимали бізнес у людей, там магазини. А в цих магазинах там весь товар також, я так розумію, був вивезений десь там, можливо, десь проданий, можливо, там вони собі десь його забирають.
Людей спочатку людей не трогали, але от чим іде далі, тим все гірше, починають кошмарити людей, я ж кажу, відбирати, забирати. Тобто зараз вони навіть можуть заселитися в ваш дім, якщо ти живеш в цьому, ти живеш там, ти залишився в окупації, ти живеш, і ти живеш в цьому домі, вони можуть просто прийти і почати жити в твоєму домі. Тебе попросити або вийти там кудись, переселитися, куди ти хочеш. В квітні місяці, під кінець квітня, початок травня, коли почались перші розмови за проведення референдуму, коли тільки перші ці їхні вкиди пішли, що буде референдум. І ми зрозуміли, що не треба чекати цього референдуму, треба виїжджати, тому що ми там ні в якому випадку б не приймали би в ньому участь. Але ж ми всі розуміємо, що там і без нашої участі все вже зробилося на даний час. Тобто, і коли були ці перші їхні вкиди за референдум, ми зібралися і, ну, скажу так, що ми з другої спроби ми змогли виїхати. Перша спроба, ми вже були зібрані повністю, ми на ранок повинні були виїжджати, але там були люди, такі як там провідники, так, які проводили колони. І от Давидів Брід, там якісь декілька днів, там були обстріли, і там взагалі не пропускали, не випускали і не запускали нікого. І ми почекали ще 2-3 дні і зрозуміли, що вже, ну, от там, вже залишається дуже мало часу, ну і треба якось їхати. І ми без там провідників, просто це була людина з нашого села, яка їхала в голові цієї колони, і ми всі їхали за ним. Тобто у нас там є автостанція, там такий здоровий як п'ятачок, і там збиралися кожного ранку на виїзд там від 30 до 50 машин. Приходили люди, в яких, там, припустимо, там немає автівки, так, вони просто приходили туди пішки. І якщо є місце, там люди просилися, люди брали. І виїжджали ми десь о 5-6 ранку, пораніше. І перший блокпост стояв за селом Нова Кубань. Нова Кубань – це іде Борозенське, Хутірське і далі йде Нова Кубань. І там уже за Новою Кубанню виїзд на трасу Берислав-Велика Олександрівка. Перший блокпост стояв саме перед виїздом на цю трасу. Перший блокпост ми пройшли, ну, можна сказати, що швидко. Це був ранок, Погода була така сирувата, без дощу, правда, ну, видно по ним, що вони були не в захваті від того, що вони самі там сидять в цих посадках. Перевіряли телефони у нас, дякувати Богу, не перевіряли, хоча ми все вичистили. Перевіряли речі, перевіряли багажник, бардачок, ті ж самі гроші ми вивозили, картки, гроші ми вивозили там, особисто я вивозив взутті під стельками. Ми ховали, тому що ти не знаєш, що в тебе можуть там забрати чи не забрати. Ну, в основному оці пости, які перевіряли нас, сигарети, алкоголь, наркотики є, все. Ти там даєш якісь цигарки їм, вони їх там забирають, ділять між собою. А були блокпости, де ти просто їдеш, тебе просто зупиняють, тебе не перевіряють навіть там ні документи, нічого, там він стоїть і у вас є там щось покушать, і ти там, ну, починаєш, ти розумієш, що твою машину, твоє авто оточили люди з автоматами, ти виходиш, тебе починають перевіряти багажник, все, там, брати якусь їжу, брати цигарки, тобто такого плану. І останній блокпост це вже був, скажімо так, перед Давидобродом. Це був самий по часу він був самий, напевно, найбільший, найдовший. Там перевіряли і бардачок, і там під ковриками в автомобілі, і багажник, і твої речі. Переписували дані автомобіля, дані, твої паспортні дані. І потім ти проїжджаєш, там де Давидоброду є такий міст. Він був вже тоді, його зараз, наскільки я знаю, його вже немає, його взірвали. Тоді він був замінований повністю, там такі колони змін були, і ти заїжджаєш на нього, і повільно, повільно, ти акуратно, акуратно виїжджаєш. Проїжджаєш, і вже на Білій Криниці був перший наш блокпост. Стояв наш український захисник, молодий хлопець, і коли ми під'їхали, ну, я скажу чесно, я людина така сентиментальна, то в мене з'явилися такі аж сльози на очах. Я його, по-перше, я його побачив, він стояв чистий, він стояв там причесаний, вибритий. Це була зовсім друга людина, ну, наша, до яких ми звикли. І ми зупинили, слава Україні, героям слава, там ми пожали руки, і я йому кажу, на тобі їжі, там, якийсь цигарок. І що, ну, не то, що мені це сподобалося, це якось мене пройняло, він стоїть і каже, нам нічого не потрібно, у нас все є.
І він бачить, що в мене в машині там їхала бабушка, сестра, і він просто, дивлячись в машину, каже: я бачу вас бабушка, може вам лікаря, у нас є лікар, а можливо вам води. І ти розумієш, що ти як в другому якомусь світі. Тобто ти в тому світі, в якому ми звикли жити, де всі українці допомагають один одному, де всі українці один за одного, а не в тебе відбирають останнє.
Наразі він намагається будувати плани на найближче майбутнє і пильно спостерігає за перебігом контрнаступу Збройних сил України в Херсонській області і чекає на той день, коли він нарешті зможе повернутися до рідного регіону на півдні нашої держави.